У мене до влади питання: а дустом українців ще не пробували? Тому що залишилося тільки це. Закон, якщо він буде прийнятий, призведе до росту цін абсолютно на все. Причому серйозного дуже росту цін. Я зараз поясню чому. Підприємці і виробники, які зараз користуються енергоносіями, і, зокрема, бензин, дизель, вони будуть змушені піднімати ціни на свою продукцію. Вони і так ледь виживають, їм ще пропонують підняти податки, як це робить один е, наш колега, знавець давніх древніх способів охолодження за допомогою відра і колодязя. І коли ці ціни будуть підняті, всі абсолютно, хто виробляє, це сільськогосподарська продукція, це наші фермери, це наші сільгоспвиробники, вони будуть змушені піднімати ціни. Далі наступне будуть підняти ціна на транспортування продукції. Далі буде піднята ціна на е, е, витрати на переробку продукції. А потім магазини, які продають, вони сьогодні теж користуються дизельними генераторами. Будь-який магазинчик сьогодні користується дизельними генераторами. І все це, уявіть собі, весь цей ланцюжок підняття цін, люди просто не вивезуть це. Ви розумієте, що ви піднімаєте ціни в один із найгірших часів? І те, що ви посилаєтеся на вимоги Європейського Союзу, це маніпуляція, оскільки ми цю вимогу Європейського Союзу маємо виконати до дві тисячі двадцять сьомого року. Чому зараз? Для того, щоб перекласти всі свої провали на громадян, щоб вони заплатили за все? А може, красти треба було менше? А може, не треба було відкати робити, або в тій самій енергетиці, як зараз ми розслідували у тимчасовій спеціальній комісії, на тендерах в «Енергоатомі» мільйонами гривень тирили. І що? А сьогодні за все мають заплатити громадяни. Так, за, за акцизи на пальне, за електроенергію, а потім гроші підуть на якісь прожекти типу добудови третього-четвертого блоку Хмельницької АЕС, які куп-, де обладнання купується російського виробництва, мало того, не комплектоване, і, до, і доведеться деякі ключові вузли потім докупляти невідомо де. В Росатомі. Ось такі проекти сьогодні пропонує уряд. І коли ми сьогодні бачимо таке ставлення до людей, у мене одне питання. А ми депутати народні чи антинародні?
І якщо ми народні депутати, то ми сьогодні не повинні приймати жодним чином законопроект про підвищення акцизів. І вся ця азарівщина, яка повертається сьогодні до влади, має бути забута раз і назавжди. Тому що якщо хтось вважає, що для того, щоб корова менше їла і більше давала молока, то її треба більше доїти і менше годувати, то скоро ця корова помре. Уже нема кому сьогодні виробляти, уже нема кому сьогодні працювати. Але якщо ціни будуть підвищені, якщо податки будуть підвищені, як обіцяють з, з нового року, все, кранти Україні. Ви цього добиваєтеся. Якщо ви хочете цього, то тоді чесно скажіть, ми антинародна влада. І, і після цього всі будуть все нарешті зрозуміти. А то як нап'ялите вишиванки, а робите все для того, щоб Україна зникла, то це просто лицемірство і злочин проти українців. Головне показати себе кожному великим патріотом. Тому я ще раз кажу, хто проголосує за цей закон в даному етапі, на даному етапі, коли найважче людям, коли найважче підприємцям, той здійснить злочин проти України. І от тоді, я думаю, що кривавими літерами список тих, хто віддасть голоси, має бути вивішений в абсолютно всіх можливих засобах масової комунікації. А поки що ми попередили. І у народу, який поки терпить, терпіння буде не безмежне.